На те Христос і прийшов, щоби нас звільнити, щоби гріх більше на нас не діяв, щоби на тому чи іншому етапі життя гріх зупинився. Дальше: я вірю в Тебе, Господи, я вірю в Твоє милосердя. І тих, кого Ти приймаєш, вони отримують прощення. Гріх зупиняється. Тому ми і маємо життя вічне, що на Христові зупиняється гріх. Гріх далі не може рухатися, бо Христос є милосердний і добрий. І доброта не дає можливості злобі поширюватися. Тому кажу вам і вашим родинам: приносіть у свої сім'ї доброту. Прощайте один одному, щоб гріхи перестали діяти у вас. Прощайте, бо і ми цим самим показуємо Богові, що ми є милосердні. І Бог до нас буде.